Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати чвертьфіналу Ліги націй УЄФА. Також побачимо кращих бомбардирів турніру та матчі наступного туру. Приєднуйтесь до мене. Кращий бомбардир змагання – Кріштіану Роналду з Португалії, який забив 5 голів. Давайте переглянемо матчі наступного туру. Хочу вас краще пізнати. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео та яка ваша улюблена збірна. Не забудьте підписатись і стежити за іншими відео на каналі. До наступного відео.